Кошенята, попліткуємо, чим нас здивував шостий епізод проєкту «Холостяк» 14 сезон.
Постійно спливає якась дікуха.
Коренюк пішла із шоу, а Надін Головчук у фаворі. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Обов'язково тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати випуски, які виходять щодня на цьому каналі. Я хочу розпочати зі спойлеру. Ще раз наголошую і повторюю, у фіналі проекту опиниться Настя Полевінкіна та Надін Головчук. Переможе Надін Головчук. Чому я озвучив Зотову переможницею, теж пояснював ще за 2 тижні до того, як Зотова покинула проект. Посилання залишаю в закріпленому коментарі. Переходьте та переглядайте. В топ-4 у нас буде Надін Головчук, Іра, та сама шляпа, Настя Полевінкіна та Даша. А тепер давайте про головне. Що ж ми побачили в шостому епізоді проекту? Я думаю, у кожного з вас була така ситуація, коли ви поставили варити сосиски і забули за них. Вони розварилися, втратили товарний вигляд, привабливість і взагалі зморщені та негарні. Ось так виглядає увесь 14-й сезон проєкту. Давайте поясню, чому я так думаю. Ну, як мінімум, особисто я, як глядач, втратив цікавість до шоу після п'ятого епізоду. Тобто п'ятий епізод був настільки нудним, я його, до речі, пропустив. Не випускав нічого, бо я не знав, що говорити. Ну, не було гострих моментів, не було те, за що хотілося би вчепитися і вивчати під мікроскопом. А от шостий епізод почався з того, що було чергове персональне побачення тет-а-тет Надін Головчук і Тарас Цимбалюк. Я навіть не знаю, якими словами описати дозвілля парочки, тому що це виглядало, ніби 8 Б знаходиться на курілці. Звісно, що все закінчилося поцілунком, і на цьому все. Тобто якихось емоцій ми не відчули. До того ж, цей поцілунок був ось так, от всім ось так цілувався, прикриваючись, щоб ніхто нічого не бачив. Ну, типу, ти дивишся на поцілунок і просто не віриш. Відсутня емоційність в Тараса. Так, його вибісили під кінець епізоду, до цього ми ще дійдемо, але це теж було якось Дуже холодно, чопорно і не викликало захвату і бажання додивитися. От реально. Потім в нього було побачення з Ірочкою ескортницею, та, яка по теплим обіймам. В неї було день народження, прийшов Гріша Решетнік, почав якісь грати шаради, якісь інтерактиви незрозумілі. Грішу, я взагалі не впізнаю вас. Ми вже з Грішою якось вчепилися в Threads, я в минулому огляді про це говорив. Немає доцільності і розуміння, а що робить Гріша Решетнік в 14-му сезоні. Таке враження, ніби ми прийшли на битву екстрасенсів, от приходить Гріша і починає цікаві конкурси. Далі у нас побачення Ірочки Шляпи і бісячої Оксани, у якоїсь такий голос, ангіна.
Ніби в неї все життя якась
Боже, я не можу, я чую її голос і мене зсередини коробить. Значить, у них були мотоцикли, екстремальний спорт, Ірочка там падала, підіймалася, Цимбалюк її підіймав. Потім вони сиділи втрьох на побаченні, холодок між усіма учасниками, він по черзі ходить як на допит, розумієте? Це навіть не виглядало як тет-а-тет спілкування. Спочатку Оксану тягне, потім Ірочку. Якийсь садочок імбецилів з цими назвами. Надійка, Ірочка, Віточка. Вах! Ну і відповідно сказати, що це викликає певні емоції, теж ні. Тому що дівчата чопорні, немає від цього захвату ніякого. Мені сподобався мем, який я знайшов в Threads, коли сказав їй, що любиш <clears throat> нал, а вона сказала, я теж, та дістала свій х <clears throat> й. Зрозуміло. Я завуальовую, тому що YouTube гіперчутливий до подібних тем. А, точніше, sorry, не в Threads побачив, а підписник наш скинув. Далі у мене була переписка під час шоу з нашими кошенятами і досить файний коментар, який я хотів би зацитувати. Ми дивимось зрадників. Неочікувано, дуже кайфово. Холостяк злився, зрадники стають тільки цікавішими. Ще раз наголошую, за 14 років проєкту «Холостяк» СТБ навіть не розуміють, що вони перебувають в найскрутнішому, найкритичнішому періоді стагнації шоу, і тут треба робити або тотальний ребрендинг, або закривати це шоу до біса. Зробіть Голден Холостяк. Це чоловіки 50+ та жінки 50+. За цим було би цікаво спостерігати. Це щось нове, це щось нестандартне, незвичайне. Це люди з великим досвідом, їх тяжко вразити. І тому ще цікавіше дивитися, як зможуть підкорити їх серця. Коротше, що я тут роздаю безкоштовні підказки СТБ. Тому цей епізод теж не викликає емоцій. Потім у нас прогулюється Половінкіна з Цимбалюком, йдуть, наче на поховання рейтингів шоу. Беземоційно, намагаються вичавлювати з себе якісь жарти. На початку знаходились слова і розуміння, як це коментувати. Зараз навіть в мене немає слів. Але можу процитувати власну пісню «Ти знаєш Тараса, мені по цимбалам, твоя любов і троянди».
Композиція «Холостяк Тарас», Безпалов Таня Підідова доступна на усіх платформах Spotify, Apple Music, YouTube Music. Переходьте, слухайте, підтримуйте своє українське. А ось і сама пісня.
Посмішку з обличчя можеш знімати, камери працюють у режимі off. Не потрібно гір золотих обіцяти, побачення в просторі у стилі love. Ти хотів слави, швидкої любові, от і отримав тепер вже фінал. Що матиму я домішки солі в сльозах, що крапають у мій бокал. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалам твою любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалам твої вуста правди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
А що ми далі побачили? На початку Тарас Цимбалюк постійно спойлери викладав, агітував, дивіться новий епізод проекту «Холостяк». А тут у нас в сторіс сталкер на плойку. Все, Тарас здався. Не витримав натиску, тому що йому теж не цікаво дивитися шоу за власною участю. Юля Коренюк йде з проекту, говорить, що сумує за сином, і тут починається драма на хрін знає скільки часу. Він їй виносить мізки, вона постійно виправдовується, це все тягнеться, тягнеться, тягнеться до неможливості. Приходить він такий розлючений на церемонію троянд, дівчата в шокінейшенах, а він такий, блін, Зотова, в неї тут відносини, дівчата, о боже, Шамія, чорний бруд з минулого, тепер ще одна учасниця, натякаючи на Коренюк. І всі такі, о боже, бідний Тарасику, ми тебе втішимо, ми ж сюди всі прийшли за коханням, а не за рейтингом. Коли ви прийшли, половина у відносинах, половина працює в цій сфері. Ну, про що ми говоримо з вами? Тому я відмовляюся вірити, що глядач теж не помітив нудності, натягнутості, починаючи з п'ятого епізоду. От і все. Отак ми з вами дійшли до того, що в топ-4 у нас буде Надін Галевчук, ще раз наголошую, Іра Шляпа, Настя Половінкіна і Даша. А які у вас емоції викликав цей епізод? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Я ніби все сказав дуже стисло, тому що о 19:00 починається шоу, це якесь знущання. І в 00 десь 20 закінчується 5 чимось годин. СТБ, ну ви йобу дали. Світло вимикають, немає чим нам займатися, дивитися 5 годин цю дікуху. Тому в мене тільки негативні враження від цього сезону, і я вважаю, що це початок великого кінця. Погоджуйтесь, ні, давайте поспілкуємось в коментарях, і хто є вашим фаворитом. Чекатиму фідбеку. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску «Пліток». Почуємось, побачимось. Па-па!